Доброго дня! Сьогодні у нас перше люте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я хочу вам показати, як я сьогодні буду висаджувати свою п'яту ялиночку, довгоочікувану. Ну, я на сайтах роздивлялася, але не наважувалася. Ну, а вже зараз до мене приїхала моя п'ята ялиночка, Хупсі. Ну, бачите, щеплена, трьохрічна. Ну, чого на такому фоні я її отак показую, що я взяла з-під ялиночок великих, уже таких дорослих, взяла під ялиночками ялиночний опад, бачите, з мікорізою. Я би хотіла порекомендувати тим, хто висаджує ялиночки, ну і лохину, яким, ну, рекомендується, щоб була в мікоріза. А мікоріза – це симбіотичне співжиття гриба з рослиною. І її бачимо ми, ну, в йолочному опаті, як таким білим покриттям. Бачите? Так що будемо зараз висаджувати мою хупсі. Присіла біля своєї ялиночки. Ну, це була у мене третя ялиночка. Ну, бачите, погода вносить свої корективи. У нас же ж, бачите, сьогодні, ну, зима, але погода, ну, тепла, безхмарна. Ну, ялиночки ростуть, а ми їх сажати хочемо. Так що, ну, у мене участок невеличкий. І, і навіть якщо б я хотіла, рослиночки нових зараз дуже багато. Я не маю можливості, ну, тому що висаджую, де є можливість, тому що ялиночкам треба простір. Так що висаджую. Зараз будемо п'яту садити, мою малюсіньку. Ну нічого, ну, кажуть, що вона трьохрічна прийшла. Так що зараз будемо висаджувати. Ну, знову для ялиночки своєї хупсі. Ну, взяла ж з-під ялинок дорослих ялинковий опад, ну, воно там з земелькою. І також знову взяла, бачите, мішочок десять літрів, ну, для ялиночок також. Ну, опять-таки, там, бачите, Смаколики є, я не буду додавати. Ну, тому що, ну, бачите, погода така, завтра передають і мороз, так що треба ялиночку посадити. Так що знімаємо і дивимося далі. Ну, висипала ось з мішечка субстракт. Ну, я одягла рукавички, бо волого все. Ну, бачите, не знаю, чи вам передасться колір. Ну, такий, знаєте, риженький, риженький, це добре, риженький. Ну, і поряд, бачите, мікоріза, яка в йолочному апаті, ну, це добре. Так що будемо зараз переносити земельку. Ну, в ямочку я приготувала вже ямочку. Виняла її, ну, в салафановому такому мішечку, яка вона приїхала. Бачите, ком держиться, коріння навіть знизу вже проросли, так що тримається. Зараз будемо її, ну, в приготовлену ямочку. І головне, саме головне, не заглиблювати кореневу шийку. Бачите, тут щеплення. Ну, зараз будемо все, ну, як положено садити. Також я приготувала радіфарм. Бачите, ну, я вже розрізала, додала відеречко. Зараз розмішаємо. Бачите, радіфарм – це біостимулятор кореневої системи. Ну, двадцять п'ять грам якраз на, ну, на десять літрів. Так, розмішали. Ну, зараз трошечки польємо, ну, в ямочку, а потім поставимо, ну, ялиночку нашу. Поставили нашу красуню, ну, щоб, бачите, щоб з рівнем, ну, плоскості землі на поверхні була вона. Так що зараз будемо показувати, буду показувати далі. Ну, я ж знімаю сама. Ну, ще якби було, ну, тепла пора року, що можна було, ну, приспособитися по-іншому. А зараз так волого все. Ну, знімаю сама, так що, ну, показую все. Ну, бачите, як уже посадила. Зараз гарненько її польємо. Ну, водичка з радіфармом.
Наша ялиночка кейбаб поруч. Хочу вам сказати, що ну, посадила їх ну, тимчасово на це місце, тому що ну, кожного року хочеться щось міняти, змінювати ну, насадження на ділянці. Поки що хай вони приживуться. А на наступний рік, як буде ну, спокійніше, а ми вільна Україна, я наголошую, ми вільна, незалежна, ми будемо проквітнути і квітнути, квітнути. Так що поки посадила ну, на цій діляночці наші ялиночки молоденькі. Ну, ті красуні вже на постійному місці мешкають, мешкають. Так що, да, вона війде водичка з радіофармом, і, ну, я присиплю сухеньким, тому що у нас завтра передають мінусову та мінус три, десь показує і мінус чотири. Так що, ну, зараз я вже, водичка зійде, я вже присиплю сухеньким та далі вам покажу. Хотіла вам ще зауважити, бачите, навколо стволика, бачите, в йолочному апаті мікоріза біленький, біленький такий, е, ну, колір на гілочках. Ну, все, посадила. Дівчатка ростуть. Так що, бачите, присипала сухеньким апатом, ну, також і мікоріза присутня, і шишечки, на яких теж мікоріза є. Так що, бачите, гарненько. Дякую погоді, що дала. Ну, в цей час, коли ялиночки, ну, кажуть, що вони сплять, і щоб до весни вони трошечки, ну, земелька уплотнилася. Так що тут Фімочка, Фімуля. Бачите, ще Фімуля тут. Ну, одну ялиночку, бачите, я трошки поставила металеві такі опори, що, тому що, ну, бувають, що і коти чужі заскакують у мене на ділянку, і дівчатка буває, що шкодять, балуються. Так що, ну, бачите, все, дівчатка посаджені. Що я хочу сказати? Ну, шановні українці, ми любимо нашу землю, ми любимо нашу Україну, ми люб-, любимо, ну, працювати, ми працьовита нація, так що сажаємо, вирощуємо.
Дякую нашим захисникам, нашим З С У. Ну, дякую, що переглядаєте мої відео. Ну, бажаємо нам всього найкращого. Дякую. До побачення.